Вітаю всіх, хочу подивитись перемовини в Стамбулі. Давайте так. Україна погодиться на перемовини в Стамбулі, які пропонуються 15 травня. Україна погодиться на перемовини в Стамбулі, які пропонуються на 15 травня. Україна погодиться на перемовини в Стамбулі. Дивимось. Знову Єрофант випадає. Ну, вони якби думають про це. Хочуть припинення вогню. Дуже хочуть вирішити питання по наступам. Україна готова до цих перемовин на кардинальні зміни. Дійсно. Але йде знову таки розчарування. Розпач. Просто ці перемовини йдуть не на тих умовах, яких хоче Україна. В принципі, непогано. Все одно непогано. Будь-які перемовини — це крок до чогось. Росія дійсно приїде на перемовини в Стамбул щодо війни в Україні. Росія дійсно піде на ці перемовини в Стамбулі. Дивимось. Так, жіноча енергія, так, це розмови, емоції. Знову таки, паж мечів на дні колоди. Росія робить це зі своєї точки зору. Вона збирає собі всю цю інформацію, наповнює себе інформативно, щоб оперувати потім всім цим. Розмова з точки зору сили. Угу. <clears throat> Тиснути на Зеленського. Це розмова тиску. Все одно. Все одно це розмова тиску. Зараз беру колоду результатів. Колоду іншу. Перемовини 15 травня запропоновані між Україною та Росією. Вони відбудуться. Перемовини, які пропонуються 15 травня в Стамбулі, відбудуться між Україною та Росією на кінцевому результаті. Відбудуться вони. Ці перемовини відбудуться, подивимось. Так. Десятка мечів. Це вихід на новий рівень чогось. Я не знаю, на що вони там виходять. Ну, намагання вийти переможцями в будь-якій ситуації. Верховна жриця, що ти мені скажеш? Швидкі рішення досить приймаються на тему небезпек, наступів. <laughs> Що з цим робити? Дуже швидко будуть змінюватись рішення. Очікуйте, що ще будуть зміни, коливання. Якщо навіть одні будуть кричати "ні", потім може бути так. Якщо буде так, потім може бути ні. Тобто стабільність тут не пахне.